Всім привіт, друзі! Ну що, сьогодні в цьому відео розберемо з вами три найпопулярніших рухи зі стедікамом. Загалом їх не так уж і багато, але ці три я використовував і використовую постійно, коли знімаю зі стедікамом. Це така, типу, тверда база для того, щоб ваші кадри зі стедіком вийшли крутими. Розберемо взагалі, в яких випадках і коли вам треба купляти собі стедікам. І в кінці на вас чекає дуже крутий подарунок. Дивіться до кінця, і ви зможете зрозуміти, як прийняти участь в розіграші саме цього стедікаму. Ось цей стедікам, ось скільки він коштує. Це реально дуже крута і дуже якісна модель. І хтось один із вас зможе його виграти. Щоб дізнатися як, дивіться відео до кінця. Це відео буде дуже корисно тим, хто тільки починає свій шлях в контенті або взагалі розглядає це як професію. Тому що зйомка зі стедікамом – це невід'ємна складова професії контент-мейкера. Якщо ви хочете заробляти на створенні контенту, ви маєте розуміти, як з ним працювати. Також це відео буде корисно тим, хто вже знімає, вже активно, можливо, навіть на цьому заробляє, але ще робить це тільки руками і хоче придивитися до стедікамів. Тут ви дізнаєтесь про три найкращі рухи зі стедікамом, щоб кожен ваш кадр був стабільним, цікавим та більш динамічним. Для тих, хто на цьому каналі в перший раз, хто мене ще не знає, мене звати Влад Ковальов, я 13 років займаюся створенням контенту, два останні роки я навчаю людей створювати контент і використовувати контент в своєму житті. Я щиро вважаю, що в 21 сторіччі без навички вміння знімати контент вам просто нема чого робити взагалі в соціальних мережах. Тому що контент – це паливо соціальних мереж, на контенті все зав'язано. Контент сьогодні – це дуже сильний інструмент впливу, і це те, що може робити абсолютно кожна людина, яка має в кармані телефон. А тепер переходимо до нашої основної частини, я покажу вам три найкращі рухи зі стедікамом. В яких випадках взагалі треба починати знімати зі стедікамом? Типу, коли наступає та межа, коли вже прямо от реально треба його купляти і з ним знімати. Я вважаю, що в принципі навіть з найперших днів, коли ви починаєте знімати контент, ви можете його придбати, і нехай він у вас стоїть. Тому що з найперших днів, коли ви починаєте займатися контентом, у вас може прийти замовлення, щоб знімати в таких нішах, як нерухомість, автомобілі або якісь події, весілля, дні народження, що завгодно. Тобто стедікам потрібен тоді, коли нам треба знімати довгі кадри без тряски, і щоб ці кадри були стабільними. Сьогодні ми все будемо розбирати на прикладі зйомки автомобілей, тому що в автомобільній тематиці треба робити довгі плавні рухи вперед, назад, вліво, вправо, і вони мають бути реально по широкій амплітуді, і там абсолютно не має бути жодної тряски. Саме для зйомки автомобілів стедікам підходить ідеально. І так, перший рух – це, звісно, базовий рух вперед, але тут є декілька нюансів, як саме ми маємо рухатись. Взагалі цей базовий рух вперед, коли ми просто рухаємо камеру вперед, іначе приближаємось до об'єкта, який ми знімаємо, це най-най-найбазовіший рух, який ви будете робити просто постійно, знімаючи автомобілі, знімаючи різні події або знімаючи об'єкти нерухомості. Тому його треба опанувати найперше. В принципі, нічого тут складного немає, нам треба рухатись вперед по відношенню до об'єкту, але тут є один нюанс саме в ногах. Рухатись нам треба специфічним образом. Ви не маєте рухатись, наче просто на прогулянці. Ви маєте трошки зігнути коліна, І робити плавні перекати з п'ятки на носочок. Рухаючись, наче, знаєте, ви хочете до когось підібратися вночі і щось поцупити або там, не знаю, злякати. Саме тоді кадр зі стедікаму буде найплавніший, тому що як би круто він не стабілізував за рахунок моторів, якщо ви будете йти, у вас будуть шататися руки або ви самі будете качатися, то, звісно, ніякої стабілізації не буде. Ми нахиляємо камеру на рівень автомобіля, не треба знімати зверху. Це має бути прямо на рівні. І плавно перекочуємось з п'ятки на носочок. Ось таким чином. Саме в такому випадку рухи будуть плавними і кадри будуть стабільними. Переходимо до другого руху. Другий рух буде включати в себе два рухи. Це рух знизу вверх або зверху вниз і рух зліва вправо або справа наліво. Таким, знаєте, крестом. Тут що важливо, ми так само не рухаємось за рахунок, там, не знаю, рук або за рахунок нашого тіла. Ми рухаємося саме за рахунок ніг. Тобто, якщо я роблю кадр знизу вгору або згори вниз, я рухаюсь саме на ногах. Взагалі, при зйомці зі стедікамом, навіть якщо знімаєте з рук, ці рухи мають йти за допомогою ніг. Ви не маєте рухатись саме корпусом. Нам треба завжди зберігати центр ваги в балансі. Центр ваги у нас знаходиться в районі пояса, тобто наш пояс має бути завжди напроти опори. Наша опора – це наші ноги. Якщо ми будемо нахилятися ось так, центр ваги зміщається і в нас в тілі буде завжди десь тряска. Це буде дуже сильно впливати на кадрі. Ці дрібниці на великому об'ємі матеріалу дуже сильно впливають на результат. Тому рухаємось за рахунок ніжок. Що ми робимо? Коли ми робимо рух, наприклад, я хочу зробити рух знизу вверх, я присідаю і встаю з камерою. Ось таким чином. Так само, якщо я хочу зробити рух вниз. Якщо я роблю рух зліва направо, я роблю це за рахунок ніг. Бачите, я перекочуюсь за рахунок ніг. Я не роблю ось так. Я не роблю ось так. Я роблю це все за рахунок ніг. Тоді кадри виходять найбільш стабільними. Третій рух – це реверсивний рух по дузі, коли ми тілом рухаємось в одному напрямку, а камера в цей час рухається в іншому напрямку. Тут вже ми використовуємо наш джойстик, який керує положенням нашої камери, і ми будемо рухатись, наприклад, вправо, а джойстиком я буду рухатись вліво. І таким чином виходить третій дуже важливий рух зі стедікамом, який вам треба опанувати, щоб якомога більше ваших кадрів були крутими. Дивіться, як це робиться. Я починаю рух вправо, а камера рухається вліво. Таким чином ми отримуємо цей ефект. Ось так все просто, друзі. Це найголовніші три рухи, які вам треба опанувати зі стедікамом першочергово, і тоді ваші кадри будуть реально значно красивіші. Загалом є ще дуже-дуже багато різних цікавих рухів зі стедікамом. Я буду в майбутньому знімати про них також відео. Є дуже цікаві трюки, які можна робити з джойстиком, з самою ручкою. Взагалі в налаштуваннях стедікамів є дуже багато цікавих трюків, але це трошки згодом. А тепер умови розіграшу. Для того, щоб отримати можливість прийняти участь в розіграші цього стедікаму, Вам треба зробити сторіс, як ви дивитесь це відео, і відмітити мене на цій сторіс. Саме ця відмітка допоможе мені додати вас в таблицю учасників. Розіграш відбудеться 23 листопада. А також всі, хто зроблять репости, отримують секретне корисне відео про те, як налаштовувати стедікам, тому що якщо його правильно не налаштувати, то він не буде нормально працювати. І 5 моїх професійних фільтрів і урок, як їх використовувати і робити кольорокорекцію на телефоні. Також в описі до цього відео є посилання на декілька дуже крутих лекцій про те, як я створюю свої Reels відео, щоб вони залітали на 100 тисяч, про те, як відбувається процес створення відео від придумування ідеї до його заливання в Instagram. Дуже цікаві і корисні відео, дивіться їх одразу після цього відео. І підписуйтесь на мій канал, тут все про контент, ведення і монетизацію блогу. Всім па-па!